17 квітня в Україні відзначають День пожежної охорони.
Взагалі зміна рахується з 9 ранку. Без 15 дев'ять вже кожен пожежник, водій повинен бути на місці. Без 15 дев'ять я проводжу з ними інструктаж, ми всі шикуємося. Кожен з пожежників одягає бойовий одяг, спорядження.
Володимир Краштапук, начальник караулу 25-ї Луцької пожежно-рятувальної частини, каже, що доби на зміну тут заступають 11 людей. Це пожежні, водії, диспетчер. Для кожного, хто виходить на чергування, висить комплект спецодягу, який вони вдягають на виклик.
40 секунд бойовка повинна бути одягнута. Якщо працюємо безпосередньо перед полум'ям, то там дуже велике теплове випромінювання, і щоб не обпалювало очі, спускається забрало. Також є тут такі захисні окуляри, якщо щось ріжемо.
День на день не схожий, каже пожежник. Буває жодного виклику, а трапляється кілька загорянь. Чергують добу через дві. Для персоналу передбачена й кімната відпочинку. За зміну пожежники можуть поспати 3,5 години. Решта часу – поточна робота.
Крім навчань, занять, нормативів, є ще дуже багато роботи, так, по частині. Яка зміна ремонтує рукава чи пожежно-технічне озброєння, яка зміна займається ремонтними роботами.
Володимиру 30, 6 років працює пожежником. Він має звання капітана цивільного захисту, наймолодший у своєму караулі.
Не може бути такого, що ми всі рівні, ми приїхали, ой, побігли щось робити. Має хтось керувати, якісь рішення приймати. От я виконую цю роль, але я на рівні зі всіма все роблю.
Віталій Черняк своє 45-річчя зустрічає у частині. Найстарший пожежник караулу на службі 24-й рік. Каже, сучасні рятувальники працюють у кращих умовах, ніж коли він прийшов сюди на роботу.
Зараз доволі нормальна зарплата, можна служити, забезпечити свою самим необхідним сім'ю. Ну, в такому плані нормально. Речове забезпечення нормальне зараз. Автомобілями забезпечують, так само форменим одягом.
25-та пожежно-рятувальна частина Луцька має каланчу. Це вишка, з якої раніше спостерігали за містом і виявляли пожежі.
Якщо були б п'ятиповерхові будівлі тільки, то ви повністю все місто могли б бачити звідси.
Нині її замінили сучасні засоби зв'язку.
На даний момент вона використовується у нас для сушіння нашого озброєння, рукавів наших. Так, більше ні для чого вона і не застосовується.
Пожежна охорона Волині – це півтисячі працівників, каже речник обласного управління Держслужби із надзвичайних ситуацій Володимир Нестеров. Щороку при ліквідації загорянь пожежники рятують життя 30-40 людей.
Щороку приблизно від 1100 до 1200 – це тільки пожеж. А загалом виїздів за сигналом тривога від 6 до 7 тисяч. Сюди входять і виклики інколи хибні, і виклики на спрацювання пожежної сигналізації, Ну і в тому числі на різні аварійно-рятувальні роботи, на некласифіковані події, на випадки, коли потрібно надати допомогу іншим службам.
Торік пожежники ліквідовували пожежі після ракетних обстрілів Луцька і Ковеля. Ці випадки, каже Володимир Краштапук, були найскладнішими.
Найскладніше, мабуть, розуміти, що ти не встиг, міг допомогти і не встиг допомогти.
Павло Мельничук, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.